Сьогодні ми живемо у світі, який змінюється на очах завдяки неймовірному розвитку технологій. У цьому відео ми поговоримо про майбутнє ігор та про те, як наука та інновації можуть докорінно змінити цей сегмент розваг. Ми не просто спостерігаємо за розвитком технологій, ми маємо можливість використовувати їх на користь, змінюючи нашу взаємодію з іграми, створюючи нові способи занурення у віртуальні світи та розширюючи межі неможливого. Наступні роки можуть стати часом, коли ми вийдемо на новий рівень завдяки технологіям, що перетворять ігри на унікальні платформи для навчання, творчості та співпраці. Індустрія ігор та розваг змінюється з неймовірною швидкістю, і важливо розуміти, які інновації вже формують її майбутнє. Однією з таких є гра S.T.A.L.K.E.R два, яка демонструє, як технологічні прориви змінюють досвід гравців. S.T.A.L.K.E.R два не просто продовжує культову серію, а стає визначним технологічним проривом у світі ігор. Це не лише гра, а культурне явище, яке підносить стандарти якості для ігор з відкритим світом завдяки впровадженню новітніх розробок у сфері комп'ютерної графіки, штучного інтелекту та фізичних симуляцій. Особливо вражає використання технологій глобального освітлення та нових підходів до шейдингу, що надають унікальної атмосфери постапокаліптичній зоні відчуження. Розробники S.T.A.L.K.E.R два приділили значну увагу симуляції природних умов і радіаційних аномалій, що є ключовою складовою серії. На основі даних, зібраних під час численних експедицій у Чорнобильську зону відчуження, вони зуміли створити реалістичні моделі погодних умов, природнього середовища та аномалій, які не тільки додають атмосферності, а й пропонують гравцеві нові виклики. Симуляція таких умов дає гравцям змогу глибше поринути у світ гри і зрозуміти реалії, пов'язані з екологічними наслідками катастрофи. S.T.A.L.K.E.R два є не просто черговим проектом для української індустрії розробки ігор. Це символ відродження національного ігрового потенціалу, що підтверджує можливість створення високоякісного продукту, здатного конкурувати на міжнародному рівні. ІгроваІндустрія знаходиться на порозі масштабних змін завдяки новітнім технологіям, які здатні кардинально змінити наше сприйняття ігор та досвід гравців. Технології, такі як штучний інтелект, віртуальна реальність, доповнена реальність, машинне навчання та навіть квантові обчислення, є рушійною силою цього процесу. Усі ці технології обіцяють розширити межі можливого, створюючи нові шляхи для інтерактивності, глибшого занурення і взаємодії, які раніше здавалися лише фантастикою. Штучний інтелект, безумовно, є одним з найважливіших технологічних зрушень, яке вже змінює ігрову індустрію. Завдяки А І розробники зможуть створювати персонажів, які матимуть здатність до адаптації, навчання та саморозвитку. У майбутньому ігри стануть інтелектуальнішими, дозволяючи N P C взаємодіяти з гравцями на абсолютно новому рівні.
Це означає, що N P C зможуть запам'ятовувати попередні дії гравця, адаптувати свою поведінку в реальному часі, а також реагувати на ситуації таким чином, щоб кожне проходження гри було унікальним і непередбачуваним. Одним з напрямів, який стане ключовим для розвитку ігор, є інтеграція нейроінтерфейсів. Ці технології вже активно досліджуються і мають величезний потенціал для зміни геймінгу. Завдяки нейроінтерфейсам гравці зможуть взаємодіяти з ігровим світом без жодних фізичних контролерів. Досить буде просто подумати про необхідну дію, і вона буде виконана в грі. Це не лише спростить геймплей, але й підвищить рівень занурення гравців, оскільки вони зможуть безпосередньо використовувати свої думки для взаємодії з ігровим світом. Такий підхід відкриє нові перспективи для розвитку жанрів ігор, у яких емоції і думки гравця будуть визначати розвиток сюжету. КвантовіКомп'ютери є ще однією технологією, яка має великий потенціал для революції в ігровій індустрії. Хоча квантові обчислення зараз лише на початковій стадії розвитку, їх можливості для геймінгу вже є очевидними. КвантовіКомп'ютери здатні виконувати надзвичайно складні обчислення значно швидше, ніж традиційні комп'ютери, що відкриває можливість створення більш реалістичних симуляцій і складних ігрових світів. Завдяки цьому розробники зможуть створювати ігрові середовища з безпрецедентною кількістю деталей, які будуть здатні реагувати на дії гравця в реальному часі. Це означає, що кожен елемент ігрового світу зможе мати свою власну динаміку і впливати на інші елементи, створюючи глибші і складніші взаємодії. Віртуальна реальність та доповнена реальність також відіграють важливу роль у зміні майбутнього ігор. Завдяки швидкому розвитку технологій V R ми все ближче підходимо до повного занурення в ігрові світи. Удосконалення V R-шоломів і контролерів дозволить гравцям не лише бачити ігровий процес, але й фізично відчувати його. Відчуття дотику, руху та навіть температури можуть стати частиною V R-досвіду, що створить відчуття присутності в іншому світі. Доповнена реальність, у свою чергу, надасть можливість інтегрувати віртуальні об'єкти у наше повсякденне життя. Це означає, що ігри більше не будуть обмежені екранами, вони стануть частиною нашого реального середовища, де віртуальні об'єкти взаємодіятимуть з фізичними просторами. Голографічні технології також стають невід'ємною частиною майбутньої ігрової індустрії. Голографічні дисплеї та проекції відкривають нові можливості для візуалізації ігрових світів, де гравці зможуть бачити персонажів і об'єкти як об'ємні голограми. Це забезпечить новий рівень занурення та взаємодії, дозволяючи гравцям взаємодіяти з ігровим світом буквально перед собою. Такі технології можуть також сприяти розвитку ігор з елементами фізичної активності, де гравці будуть рухатися і взаємодіяти з голографічними об'єктами в реальному просторі. Машинне навчання та глибинні нейронні мережі сприятимуть створенню більш персоналізованого ігрового досвіду. Майбутні ігри зможуть аналізувати поведінку гравців, їхні вподобання та стиль гри, щоб адаптувати контент відповідно до індивідуальних потреб кожного гравця.
Це означає, що кожен гравець зможе отримати свій унікальний досвід, який буде залежати від його дій, вибору та навіть емоційного стану. Наприклад, сюжет гри може розвиватися різними шляхами, залежно від реакції гравця на певні події, а складність гри може динамічно змінюватись, щоб відповідати рівню майстерності гравця. Це не лише робить гру цікавішою, але й дозволяє гравцям відчувати, що їхні дії мають значущий вплив на розвиток сюжету. Ігри майбутнього також можуть стати важливими платформами для соціальної взаємодії та навчання. Віртуальні простори можуть використовуватися як місця для соціалізації, де гравці можуть зустрічатися, спілкуватися та проводити час разом незалежно від фізичної відстані. Такі віртуальні світи можуть стати новими соціальними платформами, які об'єднують людей з різних куточків світу. Крім того, ігри можуть стати потужним інструментом для навчання та тренування. Завдяки інтерактивності та зануренню гравці можуть вивчати нові навички, такі як програмування, архітектура чи навіть мови, у захоплюючій та ігровій формі. Це відкриває нові можливості для використання ігор у навчальних цілях, перетворюючи процес навчання на цікавий і продуктивний досвід. Таким чином, технології, які зараз активно розвиваються, вже скоро можуть радикально змінити ігрову індустрію. Інновації у сфері штучного інтелекту, нейроінтерфейсів, квантових обчислень, віртуальної та доповненої реальності, голографічних дисплеїв та машинного навчання обіцяють створити новий рівень взаємодії та занурення. ІгриМайбутнього стануть не просто розвагою, а інструментом для навчання, соціалізації та самореалізації, об'єднуючи розвагу з корисними аспектами, які можуть мати велике значення для розвитку суспільства. Майбутнє геймінгу виглядає надзвичайно цікавим, і ми лише на початку цього захоплюючого шляху. Майбутнє ігор обіцяє суттєве підвищення рівня адаптивності та інтелекту N P C завдяки розвитку штучного інтелекту. Ігри вже наближаються до моменту, коли персонажі зможуть динамічно адаптуватися до дій гравця, вчитися та створювати унікальні ситуації в реальному часі. Завдяки A I можливо буде аналізувати тисячі можливих сценаріїв та надавати гравцям непередбачувані виклики, роблячи кожне проходження унікальним. У майбутньому A I може стати основним рушієм сюжету, адаптуючи світ та події до вибору гравця в реальному часі, що створює дійсно інтерактивний досвід. Новітні технології кардинально змінюють ігрову індустрію, відкриваючи нові можливості для занурення, взаємодії та персоналізації. Інтеграція штучного інтелекту дозволить створювати ігрових персонажів, здатних адаптуватися до дій гравців і навчатися в реальному часі, що робить ігровий процес більш інтелектуальним і непередбачуваним. Нейроінтерфейси забезпечують новий рівень інтерактивності, дозволяючи керувати ігровим світом за допомогою думок, що значно підвищить рівень занурення та емоційної взаємодії з грою.
Квантові обчислення забезпечать створювання складних і реалістичних ігрових середовищ, які реагують на дії гравців у реальному часі. Віртуальна та доповнена реальність разом із голографічними технологіями змінять наш спосіб взаємодії з іграми, інтегруючи віртуальні об'єкти в реальне життя та створюючи відчуття присутності в ігровому світі. Машинне навчання сприятиме глибокій персоналізації ігрового досвіду, що дозволить кожному гравцеві отримати унікальний контент, адаптований до його вподобань і стилю гри. Ігри майбутнього стануть важливими платформами для навчання, соціалізації та розвитку, поєднуючи розвагу з корисними аспектами, які мають велике значення для суспільства. Технології, що розвиваються сьогодні, це лише початок захоплюючого шляху до майбутнього геймінгу, де гра стане інструментом для самореалізації, навчання та нових форм соціальної взаємодії. Якщо вам сподобалось переглянути відео, ставте пальчик вгору і підписуйтесь на канал проекту ПтицяШо.